Вітаю на соціальній країні. Знакові новини. В студії Микола Різник. І далі, як завжди, про головні події. Франція в остраху. В Парижі знову пролунали постріли. Примарне перемир'я. Бойовики на Донбасі знову атакували українських військових. Увага, ожеледиця. На Україну насувається різке потепління. В Парижі знову стріляли. На околиці міста постріли пролунали близько восьмої ранку за місцевим часом. За даними місцевих ЗМІ, нападників було двоє. Вони були озброєні пістолетами, кулеметами ем пе п'ять. В результаті інциденту важкі поранення отримав один поліцейський. Він госпіталізований і знаходиться у важкому стані. Наразі стрілка вдалося упіймати. Поліція встановлює особу нападника. Ще один вибух стався сьогодні вранці в ресторані неподалік від мечеті в місті Вільфранш-сюр-Сон на сході Франції. Про це також повідомляють місцеві ЗМІ з посиланням на прокуратуру. Постраждалих немає. Нагадаю, після розстрілу редакції газети «Шарле Хебдо», внаслідок якого загинули дванадцять осіб, французька поліція розповсюдила фото підозрюваних у теракті. За попередніми даними, це представники терористичного угрупування «Аль-Каїда». Причиною нападу були карикатури на ісламські релігійні символи. Цікаво, що користувачі інтернету серед робіт журналу знайшли також карикатури про псевдореферендум в Криму і анексію українського півострова. Ніч у зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі також пройшла неспокійно. Незаконні збройні формування, в основному з важкого озброєння, мінометів та артилерії, у тому числі з градів, продовжували провокувати українських військовослужбовців і вісім разів відкривали вогонь по наших позиціях.
З мінометів та артилерійських систем бойовики тричі обстріляли наші сили в районі населеного пункту Водяне. Також під мінометний обстріл потрапили Донецький аеропорт і поблизу нього населений пункт Піски. Із стрілецької зброї було обстріляно курган Могила Гостра. Починаючи з півтретьої ночі, стрілянина на Донбасі стихла.
В Україну відправився черговий російський гуманітарний конвой. Одинадцята за ліком колона вантажівок вирушила з Росії на контрольовану сепаратистами територію українського Донбасу. Про це повідомляє російське ем ен ес. У відомстві стверджують, що конвой з більш ніж ста двадцяти автомобілів везе виключно гуманітарну допомогу загальною вагою майже півтори тисячі тонн. Офіційний Київ наполягає на неправомірності несанкціонованого перетину українського кордону з боку Росії. Україна звинувачує Москву в постачанні сепаратистам зброї, техніки та пального.
Сьогодні до Києва прибула місія Ем Ве Еф. Представники Міжнародного валютного фонду продовжать переговори з українською владою стосовно програми реформ для стабілізації економіки країни. Україна запропонувала Ем Ве Еф розглянути можливість перегляду програми кредитування у бік збільшення фінансування або зміни графіка отримання кредитних траншів, з тим, що перший такий у дві тисячі п'ятнадцятому році становив до п'яти мільярдів доларів замість раніше очікуваних двох і семи десятих. Україна і Ем Ве Еф погодили програму співпраці ще в квітні дві тисячі чотирнадцятого року на суму сімнадцять мільярдів доларів. Україна вже отримала близько п'яти мільярдів. Нагадаю, що кошти Ем Ве Еф надаються на поповнення резервів Національного банку і на оплату зовнішніх боргів України. Соціальна мережа для сліпих, розумна дорога і навіть робот Вася. Українські школярі представили свої винаходи в різних галузях, навіть у військовій. Дехто свій талант демонстрував вперше, винаходи інших вже випробовують на передовій. Яна Курченко розкаже більше.
Знайомтеся, це зірки цьогорічної виставки – одесити Борис і Ельмір. Хлопцям по п'ятнадцять років, а їхні винаходи вже запатентовані і проходять випробування військовими. Що саме винайшли юнаки, не розповідають, мовляв, конфіденційно. Однак, кажуть, військові новинку схвалили.
Делаем для военных, общались с ребятами, которые возвращаются в отпускные для АТО. Они обрадовались, услышали, помогают нам, то есть там непосредственно нужен человек подготовленный, военный. И все эти полевые испытания проводятся с солдатами, которые возвращаются, с молодыми курсантами, кадетами.
Окрім військових розробок, ці хлопці привезли і проект інтернет-мережі для незрячих. Його вони також проектували, порадившись із людьми з вадами зору. Соціальна мережа працює на звук, вона багатофункціональна і легка у використанні.
За все это время мы разрабатываем контент и разрабатываем функции, чтобы создать базовый функционал. Сейчас мы разрабатываем такие функции, вот как сегрегатор знакомств. Благодаря ей э, слепые могут объединиться по общим интересам. То есть он находит их общие интересы в музыке, литературе, культуре, и они могут общаться. И также аудиобиблиотека.
Якщо цим винахідникам пощастило знайти інвесторів і вчасно запатентувати свої винаходи, то більшість учасників цієї виставки просто талановита молодь. Їхні розробки інноваційні, завдяки їм можна економити енергію, природні ресурси, підвищувати врожайність і багато іншого. Наприклад, Анна з Кіровоградщини у свої чотирнадцять розробила систему, яка вже перероблену речовину перетворює на енергію.
Ми з диму робимо електроенергію.
Якщо ми використовуємо е, е, ті викиди, на прикладі Харківської ТЕЦ, ми збільшуємо її потужність двічі. Якщо її потужність п'ятсот сорок мегаватт, то ми її збільшуємо додаткову потужність п'ятсот п'ятдесят два мегаватти.
Схожу систему раціональної переробки енергії свого підопічного демонструє і науковий керівник Сергій Анатолійович Камінський. Говорить, винаходи справді потрібні, однак, зізнається, не усі. Монопольні гіганти, які втратять мільйони прибутків через економічні системи, вже про себе нагадали. Однак вчений сам не опускає рук і учням не дозволяє, адже системи таки інноваційні.
Може вирішити проблему з газопостачанням, з ву- з постачанням вугля. Одна така от система – це електрична, м, считайте, м, електростанція, з атмос- атмосферна електростанція. Вона може забезпечити маленьке містечко.
За розрахунками цієї команди науковців, п'ять таких електростанцій навколо Києва повністю забезпечать місто енергією, причому в рази дешевшою за продукт від «Київенерго». Не плекають ілюзій, але сподіваються на здоровий глузд чиновники-восьмикласники Роман і Володимир. Хлопці вигадали розумну дорогу. Кажуть, їх винахід зекономить мільйони гривень на освітленні тисяч кілометрів магістралей.
Їде машина, перед нею е, включається ділянка дороги, освітлення, освітлення ділянки дороги, а за нею виключається. Тобто це призводить до того, ну, до економії енергетичних ресурсів.
Кілометр такого освітлення коштуватиме тридцять п'ять тисяч гривень, що в рази менше, ніж освітлення ліхтарями. На цій виставці безліч винаходів для аграріїв, лікарів, військових. Майбутнє України має неабиякий розумовий потенціал. Хочеться сподіватися, що його сучасники це знають і беруть до уваги. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Напередодні Різдва німці порадували українську малечу щедрими презентами. Діти-інваліди, діти воїнів АТО та малюки з малозабезпечених родин завітали до Центру культури Українського товариства глухих, де на них чекали веселі ігри. А ще цікава вистава за участю акторів із вадами слуху. Подробиці знає Анастасія Остроушко.
Микита і Данилко новорічні подарунки вже отримали, проте не відмовляться і від різдвяних.
Ви любите подарунки?
Да.
А що хотіли б отримати?
Я хотел конфеты. А я хотел вертолет.
І подарунки хлопці таки отримають, та ще й з Німеччини. Цілими родинами німці збирали для українських малят іграшки, канцтовари та цукерки.
Ця акція організована фондом «Майбутнє дітей». Її ініціатором виступила міністр соціальної політики Німеччини. Акція тривала із першого листопада до шістнадцятого грудня. Різдвяні подарунки для дітей збирали школярі та дошкільнята, а також цілі родини.
З притаманною німцям педантичністю кожен подарунок надійно запакований, має навіть позначки, для якого віку призначений. Таких коробочок з далеких країв приїхало близько п'яти тисяч. Їх роздають дітям з фізичними вадами, дітям воїнів АТО та малечі на Донбасі.
Тут немає жодної Б У речі. Все куплено нове. Там і одяг, і іграшки, і солодощі, і е, учнівські приладдя. Ну, шикарні подарунки. Ми відкривали просто, дітки відкривали в, в будинку дитини е, «Берізка». Вони там просто сиділи в цих ящиках і все це дістають, і, і дуже багато радості, правда.
Окрім подарунків, діти отримали чимало задоволення від інтерактивних ігор та вистави. До речі, грали для малечі актори з вадами слуху. Не чуючи музики, їм нічого не заважало її відчувати і передавати радість дітям. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Івась розповів, як усе було, як він ніс мішечок пшениці, як зустрів дівчину Марію, як помагав їй нести важкі відра води. Діти знову тільки роти пороззявляли та й зиркали час від часу на ті солодощі.
Ці казки читають не в бібліотеці чи в школі, а у звичайному трамваї. У центрі столиці на Подолі запрацював казковий трамвай. У новорічні свята для дітей і дорослих тут проходитимуть майстер-класи з виготовлення новорічних сувенірів, малювання та інтерактивні ігри. Такий незвичний подарунок киянам підготували «Київпастранс» і Національна бібліотека для дітей.
Голосні читання зараз проходять. Наша співробітниця читає казочку. От потім у нас буде презентація настольних ігор і буде вікторина для дітей.
Запрошують усіх охочих, тут і зігрітися можна, і корисному навчитися. Пані Валентина трамвай водить майже півстоліття. Каже, такі рейси найцікавіші.
Так, це казковий трамвайчик, можете заходити. Тут е, цікавіше, тому що е, розважальні програми е, щоденні.
Угу.
А сьогодні і зараз новогодні свята для діток зробили дуже цікаві програми. Тому цікаво, звичайно, що не тільки для дітей, а й дорослих цікаво.
Відвідувачів тут чекають щодня з чотирнадцятої до шістнадцятої години аж до шістнадцятого січня. І хоча трамвай не їздить, а стоїть на місці, святу казки це не заважає.
Чому ми прийшли до казкового трамваю?
Покататися захотілося.
Ну, ми покатаємося в, ска- в касі, да?
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
дві тисячі чотирнадцятий рік був складним і приніс чимало випробувань Україні, але було і чимало приємного, зокрема для телеканалу «Соціальна країна». Восени дві тисячі чотирнадцятого ми вийшли на супутникове мовлення. З вересня по грудень в нашій студії побувало чимало гостей, а в ефір йдуть ексклюзивні новини. Як все починалося, пропоную подивитися в сюжеті Яни Курченко.
Т Р К «Соціальна країна» виходить на великий екран. З цієї студії гості і ведучі телеканалу розкажуть про найголовніші події в Україні і світі. Виробництво телевізійного продукту – важка і водночас дуже цікава справа. Найчастіше той, хто її робить, залишається за кадром. Аби побачити роботу, яку бачать усі, йдемо за куліси. Отже, поїхали. Знайомтесь, це свята святих, інформаційна редакція. Тут працюють журналісти знакових новин. У ньюзрумі народжуються ідеї для сюжетів, тут їх пишуть і готують до ефіру. Журналіст Анастасія Остроушко зараз працює над черговою гарячою темою.
Я зараз займаюся темою про замінування метро. Зараз їдемо з Дімою на брифінг, саме присвячений цій темі, і у нас є унікальна можливість познімати в сам... на самій станції метро Політехнічний інститут. Тому їдемо на зйомки.
На технічно-журналістському комплексі, скорочено Т Ж К, на журналіста чекає оператор. Дмитро збирає повний телевізійний арсенал. З власного досвіду знає усі секрети зйомок, тому готується до будь-якої події.
Ну, естественно, камера, аккумуляторы, радиопетличка, радиомикрофон, ну и пару шнурков, потому что едешь писать э, интервью, а потом тебе звонят и говорят: чувак, а надо ехать на прессуху, а у меня все есть.
Коли все готово, знімальна група виїздить на зйомку. Іноді це запланована подія, іноді форс-мажор. Тут головна оперативність і злагоджена робота журналіста і оператора. Дуже часто ми спілкуємося жестами, тому розуміємо одне одного на підсвідомому рівні. Повернувшись у редакцію, журналіст опрацьовує зібраний матеріал і лаконічно викладає його в інформаційному сюжеті. Перед виходом в ефір його вичитує редактор. Разом з ним журналісти узгоджують свої теми і зйомки.
Служба новин телеканалу «Соціальна країна» намагається працювати за принципом оперативно про головне, докладно про найцікавіше. Ми єдина команда, ми працюємо на результат. У мене досить креативні журналісти в команді, які виробляють теми, е- продукують сюжети, пробивні, скажімо так, співробітники.
Далі перевірений текст монтує режисер відеомонтажу. Їх у нашій редакції двоє. Знайомтесь, Антон і Денис. Їх внесок у створення відеоматеріалу такий же вагомий, як і журналіста чи оператора. Тому зауваження хлопців стосовно законів жанру справедливі.
Хочу сказать, э, высказать свое недовольство. Тут все говорят, что вот все хорошо. Я считаю, что в титрах должны писаться и режиссеры монтажа, потому что они являются неотъемлемой частью видеопроцесса.
Порушуючи закони жанру, обіцяю Денису в титрах назвати і його як одного зі співавторів матеріалу. Ну а далі починається не менш цікавий етап, коли усі сюжети змонтовані, а остання інформація перевірена, ведуча формує випуск і готується до ефіру.
Робочий день починається з верстки новин, потім е, читаєш, читаєш поспіхом, от, і швиденько вже в студії переглядаєш останнім поглядом і скоромовочки, швидесенько, швидесенько. Ну, наприклад, жили-были три китайца, як, як цендрак, як цендрак, цендрак, кони, жили-были три китайки, цыпа, цыпа, дрыпа, цыпа, дрыпа, лимпа, пони. Вот они переженились, як на цыпе, як цендрак на цыпе, дрыпе, як цендрак, цендрак, кони, с цыпой, дрыпа, лимпа, пони. Ось так починаємо ранок.
І так п'ять разів на день. Новини на соціальній країні виходять кожні дві години з десятої ранку до сьомої вечора. А окрім новин, наш канал уже запустив цикл аналітичних програм і марафонів.
У нас есть телемарафоны, это программы такие разговорные, где приглашаем гостей, обсуждаем с ним различные абсолютно тематики, общественно-политическая, просветительская, экономическая, культурные также бывают у нас деятели.
Мы приглашаем э, всех, начиная от свадебных экспертов до политиков и политологов. Вот, кстати, к нам сейчас придет известный политолог э, Олег Соскин. Вот, и будем говорить про последние события, которые случились в Украине, в мире, и вообще вот он будет их э, нам как-то, может быть, по-своему там трактовать. Говорят, он очень скандальный, я думаю, что он может что-нибудь такое нам такое вот такое рассказать.
За час тестового режиму і перших днів прямого ефіру студію соціальної країни відвідало чимало гостей. У програмах і марафонах обговорювали найважливіші події України і світу.
Я с большим удовольствием прихожу. Видите, я сегодня даже раньше времени пришел, чтобы не опоздать <laughs> и не подвести.
Все потрібно, все нормально, треба ще більш активно це робити, більш воно має бути гострим, що і головне правдивим, щоб люди відчували, що е, з, з телеекрану йде правдива інформація.
Индикатором, конечно, должны быть не мнения отдельных политиков о том, насколько у вас хорошо это получается, а число тех телезрителей, которые будут постоянно узнавать новости от вас и слышать какие-то мысли, которые будут сопоставляться со своими мыслями тоже от вас.
На те і працюємо. Головним кредо телеканалу є проста фраза «З нами зрозуміло». У наших ефірах не лише сухий потік фактів, а й детальний аналіз та відверта дискусія.
Ми не хочемо бути просто ще одним телеканалом новин. А, бо, здається, в Україні вже достатньо каналів новин. Ми хочемо бути таким інформаційно просвітницьким каналом. Ми хочемо пояснювати людям, що відбувається за допомогою гостей, яких ми будемо запрошувати до нашої студії.
Ось так і працює наша дружна телевізійна родина. Дивіться нас на супутнику Амос два та у мережі інтернет, а незабаром і в кабельних мережах вашого міста. А зараз, як і обіцяла, нашим відеоінженерам. Над сюжетом працювали Яна Курченко, Артем Кутасов, Тарас Біловол і Денис Вишневецький. Соціальна країна.
дев'ятого-десятого січня в Україні очікуються складні погодні умови, різке потепління і мокрий сніг із переходом у дощ. У західних, північних та центральних областях на дорогах сильна ожеледиця. Департамент ДАІ українського М В С закликає як водіїв, так і пішоходів на необхідність бути особливо уважними і дбати про власну безпеку. Мережу вразила панда, яка вперше побачила сніг. Звірятко півдня бовталося у снігових заметах, лазило по деревах, гралося з мамою і ловило пухнасті сніжинки. Таку картину відзняли працівники Смітсоніанського зоопарку у Вашингтоні. Панді на прізвисько Бао-Бао шістнадцять місяців. Це дійсно перший в її житті сніг. Після таких гулянь тварина почувається чудово. Чудового самопочуття бажаю вам і редакція «Соціальної країни». Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.